Всім величезний привіт. Копійочка в копійочці зараз великі знижки. А, до, навіть, я бачу, дещо і навіть до сімдесят відсотків знижки. Олія тридцять чотири дев'яносто, вісімсот сімдесят мілілітрів. Фейрі п'ятдесят гривень. Так, давайте пройдемось, подивимось, що тут ще в них є цікаве. Ну, тут приправи починаються. Так, добре, давайте підемо на промгрупу, подивимось. Купуй на суму від ста дев'яноста дев'яти гривень, заповнюй анкету, виграй один з тридцяти подарунків. До речі, хочу сказати, зараз в копійочці подарунок кожному. Купляєте будь-що і на касі отримаєте подарунок. Рішитка, решітка для гриля сто сорок дев'ять гривень. Була двісті дев'яносто дев'ять. Ось така сто дев'яносто дев'ять. <laughs> Клас. Скільки? сто дев'ять гривень зараз, знижка тридцять відсотків. Багато різних панамів, кепів. сто дев'ятнадцять була, зараз вісімдесят три гривні. сімдесят відсотків те, що я казав. Це таку я собі купив тут теж червону, навіть є ще в біжевому кольорі. вісімдесят дев'ять, сто чотири. Сітка дев'яносто гривень. Хороші пляжні килимки, які відбивають сонячні промені. Дуже хороші. Так, ціну. На жаль, немає сканерів в, а, в копійочці. Так, і ось ці дуже-дуже хороші. Зараз сто сімдесят п'ять. З китицями. Знайшов ціну вісімдесят дев'ять і дев'яносто дев'ять. Зі знижкою п'ятдесят відсотків пляжні килимки. Так, є банки. Півлітрові сімнадцять дев'яносто, вісімнадцять дев'яносто, півтора літрові сорок два дев'яносто. Від комарів спіралька двадцять п'ять гривень. Таблетки від комарів двадцять дев'ять дев'яносто, тридцять таблеток.
Так, і є ось такі дитячі, в кого дитинка. Також зараз двадцять дев'ять дев'яносто, тридцять таблеток. В акції батончики, шоколадки один плюс один дорівнює три. Чорна карта еспресо. Розпродаж на кухонні, на всякі кухонні штучки, на кухонні начиння. Знижки до сімдесяти відсотків бачу. На усі, майже всі йдуть. Так, вдягайтеся. У вас є такі моменти, коли вам тяжко відкрити якусь банку. Дивіться, з цією штукою буде без проблем. Дуже хороша штука. Повністю вся силіконова. Зараз шістдесят дев'ять дев'яносто. Металевий горіхокол сто гривень. Чесночниця. Зараз по шість гривень.
З молочним мигдалем та родзинкою.
Тут навіть продавці попереджають, що ціни, можливо, десь не поміняні, незмінений цінник, може бути товар навіть коштує дешевше. Спінювач для кави, для вершків, для, ну, взагалі можна капучино, лате, напої, заправки для салатів, омлет, креми, гарячий шоколад, молочні коктейлі. Був шістдесят, зараз тридцять, зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ніж для піци був шістдесят, зараз лише двадцять гривень. Набір вінчиків п'ятдесят гривень. Чудовий набір для морозива, силіконові форми. І вже йдуть палички. Так, ось таке ситочко. Зараз теж зі знижкою одинадцять дев'яносто. І трошки більше шістнадцять дев'яносто, теж п'ятдесят відсотків знижки.
Набір для морозива, теж з паличками вже йде. Великий вибір різноманітних контейнерів. І теж вже все по зниженим цінам. Можна обрати будь-який. шістдесят гривень, хороша ціна, був сто дев'яносто дев'ять. Так, а тут що у нас таке цікаве? Миски, дивіться, які гарні плетені. Можна використовувати сюди, постелити салфет, серветку та і для хліба на стіл. Оця надзвичайно красива плетена. Ой, яка вона класна, дивіться, супер. Прихватки були по п'ятдесят гривень, зараз знижка сімдесят відсотків на ті прихваточки, по п'ятнадцять гривень вони. І ці також по п'ятнадцять гривень поставили. І ці по п'ятнадцять. Так, рушники кольорові. Знижка п'ятдесят відсотків зараз по двадцять дев'ять дев'яносто. Пергамент від Фрекен Бок. п'ять метрів. Так, ціна сорок три гривні. Так, ось такий пергамент. Широкий тридцять п'ять метрів, тридцять дев'ять сантиметрів широкий. Так, добре. Мелочі жизни. Теж зараз в акції. сорок два дев'яносто. Знижка на міксер тридцять три відсотки.
День народження копієчка.
А, це день народження в копієчка, зрозуміло. Дивіться, який гарний чайник емальований зі знижкою сто сімдесят відсотків, зараз сто сімдесят дев'ять гривень, був шістсот. Я навіть хочу його відкрити і показати вам на два сто, на два і сто мілілітрів можна використовувати всюди, крім духової печі. Давайте відкриємо, подивимось його. Ой, і тут ваги кухонні є. До речі, мені потрібні ваги кухонні. двісті сімдесят дев'ять гривень. Треба у дівчат запитати, скільки вони зараз коштують. А ось чайник ми зараз з вами відкриємо, подивимось. Чайник як мистецтво. Дивіться, який гарний. Трішки інакший малюнок, візерунок, але і цей теж надзвичайно красивий, білий, естетичний. Тяжкий, не є легенький. Добре, що ручка не є тут пластикова, бо тут без, швиденько би згоріло. А ось такий мені сподобався. Красивий. Ось так вам покажу, щоб було краще видно. Чудовий чайник.
Знижка на каструлю була чотириста сорок дев'ять, ось така каструля зараз двісті двадцять чотири гривні. Знижка п'ятдесят відсотків. Копійочки день народження на дві, на два літри. Так, ну, тут теж знижки, бачу теж знижки до п'ятдесяти відсотків. Дуже хороші кришки є ось такі. До будь-якої каструлі, до будь-якої сковорідки універсальної, в кого розбилася або не вистачає, ось можна таку придбати кришечку. До речі, вона скляна йде і ось ці борти силіконові. Надзвичайно низька ціна на ось ці форми силіконові. чотири штучки двадцять дев'ять дев'яносто, тридцять гривень. Так, ціна такої турки сто гривень. Формочки керамічні для запікання. Так, ось такі були п'ятдесят, зараз двадцять п'ять. Знайшов креманки на желе, на галеретки, на морозиво, на десерти. Були п'ятдесят, зараз двадцять п'ять гривень. Так, скляні пляшки по дев'яносто гривень ось такі. До речі, навіть можна іспользувати, використовувати навіть в інтер'єрі. Можна для олії. Також бачу чашки зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. По двадцять п'ять гривень, по тридцять гривень. Ой, яка гарна. Так, оце мій формат. <laughs> Шикарно. Величезна. Хочу ще раз сказати, якщо я не показую ціну, значить цінника немає. Дівчата кажуть, що а, не встигають міняти ціну, тому що дуже-дуже багато а, ціни, ну, дуже багато товару не встигають міняти ціну. Все зараз зі знижками а, в копійочці. Цікаво, цікава така цікава, дивіться, яка <laughs> чашка. Супер, я такої ще не бачив. Бомбезна, офігенна. сто двадцять дев'ять гривень.
Машинка для видалення катишок. Зараз в акції. Тут дуже великий вибір різних килимків в ванну. Дивіться, двадцять гривень, ось такий килимок. дев'ятнадцять дев'яносто.
В асортименті всього за двадцять чотири дев'яносто з тринадцятого липня до другого.
Маленькі скриньки. І ось такі я ще знайшов по вісімдесят гривень. Теж металеві, залізні. Для дитячих секретів. І ось сюди лаванда. А ось тут я теж знайшов ось ці коробочки на день народження. Можна покласти якусь купюру і, можливо, шоколадку. До речі, дерев'яна. Портативна газова плита з собою кудись взяти на вилазку двісті дев'яносто, триста гривень. Так, кодовий замок для ровера був дев'яносто, зараз сімдесят. А губка для посуду. Занурюєте воду, і в нас стає велика-велика. Гламурна. дев'ятнадцять дев'яносто. Таблетки для очищення унітазу. Кидаєте їх в бачок. Морська свіжість сорок гривень. І навіть лаванда є. Також знижки на косметику тут. Тоніки, міцелярна вода. Пінки для очищення теж зі знижкою бачу навіть більше ніж п'ятдесят відсотків. Я бачу дуже багато пустих місць, пустих поличок, дещо порозбирали, дещо багато порозбирали. Гель для душу Фабу в хорошій ціні, бачу, розібрали. Тут за тридцять гривень можна придбати ось такий крем-гель для душу чотириста дев'яносто мілілітрів, м'який та солодкий персик.
Крем-мило. Пляшка йде з дозатором. Червоні маки. двадцять сім дев'яносто. Кульковий дезодорант Фа сорок чотири дев'яносто. Фа спрей шістдесят сім дев'яносто. Кулькова Нівея п'ятдесят чотири дев'яносто. Так, ось така цікава Нівея, перший раз таку бачу. Так, максимальний захист від білих та чорних, невидимий захист п'ятдесят чотири дев'яносто і чоловіча сімдесят гривень кульковий. Пральний порошок Гала тридцять п'ять гривень. Порошок Savex Color чотириста грам тридцять п'ять гривень. Надзвичайно хороша ціна на Satin Baby чотириста грам двадцять вісім дев'яносто. Капсули Лоск Color дванадцять капсул сто сорок дев'ять дев'яносто. Для килимів очищаючий концентрат. Хороша ціна на Savex, кондиціонер для білизни. Розібрали туалетний папір, можливо, у вашій копійочці ще є. Мозаїка, чотири рулони, двошаровий по двадцять п'ять гривень. Дуже хороша акція. Так, знайшов ось такі капсули Зося, чотири в одному, дванадцять штук упаковці. І колор. Хороша ціна на серветки Бебі Зая, упаковка сто п'ятдесят штук, тридцять гривень. А тут ще краща ціна, серветки сто п'ятдесят штук, двадцять п'ять гривень. Теж сто п'ятдесят штук. Надзвичайно хороша ціна на хустинки паперові. Одна штучка чотири дев'яносто. Можна навіть купити цілу упаковочку. Я знайшов ще кращу ціну. Дивіться, паперові серветки сто п'ятдесят штук за двадцять дві гривні дев'яносто копійок.
Мінус сорок відсотків на олію соняшнику.
Просто Дент сто грам відбілююча двадцять п'ять гривень. Великий ополіскувач для ротової порожнини сімсот мілілітрів шістдесят гривень. Розібрали дитячі підгузки торгової марки Little Bee сто п'ятдесят дев'ять гривень за упаковку. Шампунь Шаума вагою чотириста мілілітрів сімдесят п'ять гривень. Дуже багато товару зі знижками, можна ходити і ходити. Дивіться, були двісті двадцять дев'ять, зараз сто чотирнадцять. Тапочки. Добре, я буду закінчувати відео і дещо собі теж пригледів. Економних покупок і до зустрічі.